Тут у нас нові іграшки. Це щоб стрибати на ньому. О, а це якийсь наче шокер. А, ні, це щоб знаходити привидів. О, мені так подобається. Анімовані такі, справді очі, вони рухаються. Оце у них ідеї для іграшок. Мені от усі сподобалися. Тепер нові улюбленці. Скелет панда. Ну, це справді, як на мене, моторошно. І, звісно, цей новий легендарний ведмідь, який може як перевертень робитися страшним. Лишається дві хвилини до того, як відчиниться цей цвинтар. Тут у нас те, що ми зможемо з нього отримати, хоча я чомусь тут не можу гортати нормально. Послухаймо цього могильника.
Тут лежать ті, хто піднялися. Ті, хто піднімають і підніматимуть надалі. Кілька з тих, кого згадано на могилах, є частиною великої спільноти Uplift Games. Ушановуйте їх щодня, щоб отримувати нагороди. Якщо не задоволені тим, що смерть для вас має, за шістсот п'ятдесят баксів я покажу більше. Смерть не дешева.
Ось і відчинився цвинтар. Тут багацько могил, і на них на кожній щось написано. Цікаво. Я можу, так розумію, перекинути могилу, і, можливо, мені пощастить, і я отримаю гарну нагороду. Перезавантажився сервер, а це означає, що з'явилася ця вже нова міні-гра, і я зможу пограти з Jesse. Я так розумію, у цій будівлі ця міні-гра.
Так. Стань у чергу та дізнайся, де ведмідь. Якщо ти ведмідь, перетвори усіх на привидів. Якщо ні, тікайте від ведмедів. Мисливці. Ви повинні захищати гравців та долати ведмедів. Ви маєте по дві сітки. Спіймайте всіх ведмедів і забирайтеся. Ведмеді мають зробити усіх привидами. Хто звільниться цього разу?
За кадром я штовхнула кілька могил і отримала десять тисяч цукерок та маленькі зілля для вирощування. Зараз заплатимо, щоб штовхнути ще одну.
О, яйце, ну це непогано. І на сам кінець, для тих, кому цікаво, я прочитаю, що на цих могилах. Мет обожнював картоплю, фрі, смажену і терту. А це не овочі. Так він і помер. Jesse. Його останніми словами були «Jesse тут». Тепер він лише велика кам'яна статуя. Ну, тільки його голова. Меднес Ікс. Король нашого часу, скарб і хвилі. Роздратував кракена, знайшов могилу. Джон. Велосипеди занадто легкі, у них по два колеса. Він поїхав на одноколісному, з великого пагорба. Балукс. Він сказав про юшку. Це нестерпно гостро, однак з'їв її. Тепер він спочиває. Леа. Залишаючи клуб, вона промовила: «Це було так весело, я сміятимуся до смерти». Дгад. Оточений комахами у день нового випуску, вони його розплющили. Тепер він спочиває. Джо. Хотів допомогти Дгаду у біді. Комахи його теж спіймали. Тепер два похорони. Стівен. Коли скоро було свято, він сказав: «Це вже останнє». Задув свічки й помер у торті. Кам'яв. «Йди до вбиральні», благав їхній шлунок. Вони вдавилися ниткою і подумали: шарфи не для їди. Продюсер Бекс. Видатна продюсерка, засновниця різного, вбита непереглянутими скаргами, бо була надто повільна. Бен. Цей шеф особливий, вигукнув він. Виявляється, недосмажені устриці були вибором шефа. Зі пішла до ресторану, знаного за вареники. На жаль, ними вона і вдавилася. Бредб. Дуже добрий хлопець, ніколи не був грубим. У автоматі для пінболу сам застряг. Який опис вам найбільше сподобався?